Ми переживаємо період Різдва Христового, а Євангеліє чуємо про Воскресіння Ісуса Христа. Дві події, між якими є досить багато часу, тридцять три роки пройшло від народження Ісуса до Його смерті і Воскресіння. Теж ці події відбулися в різних місцях, втілення Божого Сина, народження у Віфлеємі, Його смерть і Воскресіння в Єрусалимі, на горі Він був розіп'ятий. І все ж таки між цими двома подіями є дуже-дуже багато спільного і дуже багато схожого. Трошки проаналізуймо ці дві події, що в них є такого схожого одна з одною. Перше – це втілення Божого Сина, Його народження. Приходять пастухи, щоб йому поклонитися. В другому розділі Євангелія від Луки говориться про те, що пастухи після того, як ангел звістив їм про народження Божого Сина, вони почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і подивімося на це слово, що там сталося, про що Господь сповістив нам». <clears throat> Тобто вони приймають рішення піти подивитися, але так цікаво, Євангеліє пише подивитися на Слово, яке там сталося. Тобто це вже нам показує, що Ісус – це Бог, котрий став людиною, Слово, котре стало тілом. Подивитися на Слово, втілене Слово. Бо ми не можемо подивитися на Слово. Ми його сказали, ми його не бачимо. Але Ісус Христос – це Слово, котре стало тілом. Ми його бачимо. І пастухи, побачивши те, що там відбулося, розповіли про те Слово, що було сказано їм про цю дитину. І потім повернулися, славлячи Бога. Вони прийшли до Віфлеєму, побачили там в яслах новонародженого Ісуса, маленьке немовлятко, поклонилися йому і повернулися, славлячи Бога. Прийшли, побачили щось дуже-дуже важливе, хоча, можливо, цього ще не розуміли, що там відбулося, і пішли, прославляючи Бога.
І друга подія – це Воскресіння Ісуса, про яку сьогодні ми чули в Євангелії від святого Йоанна. Двоє апостолів, Петро і Йоанн, вони побігли до гробу провірити інформацію, яку вони отримали від Марії Магдалини, що забрали Господа, що немає його в гробниці. І вони біжать до гробу. Пробуємо собі це з'єднувати з пастухами, котрі біжать до Віфлеєму, до цієї стайні, до ясел, де лежав новонароджений Ісус. І Петро і Йоанн, які теж біжать до конкретного місця, щоб зустріти Ісуса, щоб побачити, що там з ним відбулося, а його там немає. Вони побачили полотно в пустому гробі. Пастухи побачили Христа, побачили людину, а тут прийшли і подивилися, що гріб є пустий, і там вже нічого немає. Немає Христа, немає їхнього вчителя. І це Євангеліє закінчується тим, що Йоанн, котрий е, увійшов пізніше до гробниці, хоча прибіг першим, побачив і повірив. Дуже багато спільного між цими пастухами і апостолами Петром і Йоанном. І перші, і другі вони побачили і так повірили. Якби вони не бачили, вони би не вірили. І вони доклали зусиль, вони прийшли одні до Віфлеєму, другі до гробу, куди поклали тіло Ісуса. Тобто для нас, що це вчить сьогоднішнє Євангеліє або е, ціла ця подія втілення і Воскресіння, що до Бога потрібно прийти. Він на силу не може увійти в наше життя. Він залишається у Віфлеємі, Він залишається е, воскреслий. До Нього потрібно прийти. Коли ми до Нього приходимо, тоді Він починає теж приходити до нас. Звичайно, Він перший нас шукає, Він перший хоче цієї зустрічі з нами, але все ж таки Він нам дає таку велику свободу, що хоче, щоб ми перші прийшли до Нього, і тоді Він приходить в наше життя, приходить <clears throat> з усіма своїми дарами, благословіннями, з різними подарунками для нас. До Бога потрібно прийти, повірити, так як це зробили пастухи. Вони повірили, що цей новонароджений, це, це малятко, цей маленький хлопчик, що це Спаситель світу.
Не було написано ніде, що це Спаситель світу, не можна було цього розпізнати по його обличчі. Він така сама дитина, як і кожна. Тут потрібна була глибока віра. І ми теж покликані до того, щоб розпізнавати Бога в своєму житті, щоб повірити в Нього, в Його присутність. Хоча деколи не помічаємо, деколи не розуміємо, де Він, як Він діє в нашому житті. І третє – це розповісти іншим. Бо так як пастухи, так і апостоли, вони йдуть по цілому світу і розповідають про Христа, народженого, про Христа Воскреслого. І одне, і друге говорить, що Він живий. Він народжений, Він хоча пройшов через смерть, але Він живий. І це, дорогі, наше покликання, наша місія після того, як ми прийшли до Нього, як ми повірили, щоб цю добру новину передати іншим, що Він живий і своїм життям Він ділиться з нами. Амінь.